Так, у нас була ще одна евакуація хворої жінки. Вона жила в червоній зоні, вона чула голоса, вона розмовляє з собою з труднощами. Ми її вивезли, і їй потрібна допомога лікарів, і потрібно, ложитись, пролікуватися. Тримайте її. Проходьте. Виїжджаємо на евакуацію в червону зону, собирати родину з двома дітьми. Такі дороги. Зараз ми приїхали в Широку Балку, це Херсонська область, на евакуацію родини з двома дітьми. Ми приїхали зараз в Херсон. Зараз приїдуть і будуть вивозити дівчат на Миколаїв. Давайте знайомитися. Мене звати Андрій. Як вас звати?
Наташа.
Даша? Тебе Наташа, а ви мама Оля.
Оля, да.
Чим ви займалися в Широкій Балці?
Училася.
Вчилися? Навчання було в них?
Ну, було, поки інтернет був, то було навчання дистанційне.
А як ви гуляли? Ви виходили на вулицю, гуляли?
Да.
Дрони бачили, літали?
Ні, не бачила нічого.
Не бачили дронів?
Як не бачили?
Не чула.
Не чули?
Чула.
Чули дрони? І не страшно вам було?
Ні.
А ви і окупацію були, да, в Широкій Балці?
Ні, ми окупації ми не були, ми якраз вони зайшли, були, то ми були, а потім виїхали, виїжджали вже. Освободили нашу область, і ми приїхали одразу додому.
Ага.
Було якби поначалу було дуже добре. Коли не тихо, спокійно діти вчилися собі.
Було тихо, спокійно.
Считай, як, ну, ми вже побачили всього. Як була тут окупація, теж виїжджали, все. Считай, як хорошо дома саме научить.
Тому що ви назад не повернетесь поки.
Поки ні, інтернету немає, школи немає, як треба дітям просто вчитися. А зв'язку немає, нічого немає. А до зими йде, і життя ще та нема.
Ну да, зима ще.
Да.
Діти є ще?
Да, вот много є, немножко.
Много дітей?
Немножко, 8 дітей.
А по скільки вам років?
Мені 15.
15. 12 років.
Багато хто повиїжджав, багато крадіжки оце.
Крадіжки.
Виносять їх із хатів, то
Все. Так, ну що, далі он. Дівчат відвозять на Миколаїв і будуть вони проживати далі в общежитті. Ну, краще так, ніж там в червоній зоні. У дітей повинно бути дитинство, вони повинні гуляти, з дітьми спілкуватись. Далі їх зараз пересаджуємо в автівку.
Велике вам дякую.
Будь ласка, пока. Друзі, ви мене питаєте, як живе Херсон. Як живе Херсон?
Сегодня все живет Херсон плохо, очень плохо.
Як живе Херсон?
И вода еле течет, свет перебои.
Кожен день бувають людей, обстріли, дрони.
Плакать, когда и окна повылетали, и забор тут, и там заборы, все заборы, три забора полетела, и крыша провалилась.
А вам немає куди їхати, де?
Да есть ехать, дочка есть, сейчас приедет. Ой.
Будете виїжджати?
Нет, не буду, дитё, никуда не поеду.
Чого?
Буду тут. <laughs> У меня собаки. Три собаки, кошки.
Якщо ви хочете, можемо допомогти вам.
И дитё.
Ну ви ж бачите, що коїться. От бачите, в 8:30.
Ой, нам уже третий прилет уже. А фиксировать у меня, я еще в полицию не звонила даже. Не говорила.
Боже ж ти мій, тримайтеся.
И нас все время бомбят и бомбят. Ну и что это?
Зараз ми приїхали в червону зону на східний зібрати чоловіка. Він помер своєю смертю. Виїжджаємо, збираємо зараз дружину і їдемо в морг.